Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. З вами знову я, Ігор Гончаренко, і сьогодні ми будемо робити дезінфекцію ось у такій уже помитій кімнаті. Ось її помили, у нас, виходить, позавчора вона була вимита. Ось доведена до такого стану чистоти, скажімо так. Все чистенько. І зараз наша задача стоїть взяти ось отаку бочку. Я думаю, вже ті, хто дивиться мої відео не перший раз, бачили її раніше. Зараз у ній будемо змішувати кальк з водичкою. І тією вже, скажімо так, міксом, що в нас вийде, будемо обробляти наш stable, тобі ж кімнату. Тому що беремо кальк, набираємо водичку в бочку і погнали. Так, зараз ось починаємо набирати нашу водичку. У нас тут я приблизно рахував, тут десь 180 літрів сюди так влазить у цю бочку, щоб не сильно пресувати туди в неї, щоб через верх не перетікало, якраз нормально. Одягаємо гумові перчатки. І зараз вам ось покажу, у нас такий ось мішечок, але вже в ньому залишилося трішки цього кальку. Але суті це не міняє. Ось отакий іде кальк. Називається якийсь факсігідрат кальк. Да, кальціум гідроксид написано. Ну, Факсі це, скоріше за все, просто назва міста, яке тут є, де його виробляють. Блін, <laughs> просипав на підлогу. Але все також підлога помита, зараз збираємо, беремо отакі в нас ось стандартні наші класичні відерця. Вони йдуть десь тут, я думаю, в них літри 1,5-2 максимум. Зараз отаких 4 повних відерця сипемо на таку бочку і змішуємо все це разом. Беремо нашу вилочку, вставляємо в розетку. Все, бачимо, запустився режим міксування. Зараз тепер беремо потихеньку і додаємо наш кальк. Помалу, помалу, помалу отак всипали. І ось так додаємо 4 відерця, щоб концентрація була дебеляча. Щоб коли ми нанесли, було біло прям, повинно бути його чимало. Тому зараз домішуємо і починаємо наносити. Так, друзі, ось так воно виглядає. Бачите, да, така вийшла Така в нас суміш води і кальку. Вона доволі такого інтенсивного молочного кольору, ну майже як молочко вийшла. Тепер беремо. Ось у нас тут такий пістолет з розпилювачем. Ось зараз вам забув показати. Бачите, стоїть такий краник. Можна повністю перекрити, і тоді вся сила буде сюди йти. О, блін. Забилось. Дали дуже багато часу. Блін. Зараз будемо. Так, тоді добре. Зараз ще вам буде і лайфхак за одне, що робити, коли її забило. Ну це вже, скажімо так, практика показала це дієво. Щоб всю бочку не зливати, таке трапляється. Я просто довго ходив, чухався, блін. Так, ну в общем, суть в чому. Придавлюємо сюди зараз шланг. Натискаємо тут отак ручку. Даємо трошки тиску. Оп. І дивимося. О, в бочці піднялось. Зараз, по ідеї, должно, якщо ми кинемо сюди оце, буде все ок. О, видно, да? Зразу досвід, досвід, йолки-палки, не проп'єш. Тепер головне там <clears throat> не давати осідати на низ, тому що я повернув ручку сильно сюди і довго не використовував. І воно кальк осідає доволі швидко. Зараз ось може вам буде чути, як міняється звук. Ну, робимо так, щоб сюди качало доволі таке дебелий напор. І пішли. Зараз йдемо сюди в край одразу. Ось так заходимо, наносимо на всю поверхню, що бачимо. Це зараз крайня, сюди шланги не зовсім вистачає, але доволі непогано і так справляємось. Зараз ось так все покропили, добре стіни, всю підлогу, де вони будуть, також кропимо. Ось отак, з усіх сторін двері. Сильно не жаліємо. Взагалі, я би сказав, цього розчину не жаліємо. Бачите, ось такі, виходить, в нас, скажімо, білі потічки такі йдуть.
Ось отакий наліт формується біленький. Це все наш кальк, той, що нам і треба. Тут буде дуже класно, коли підсохне, буде видно, яке воно де не домили, деякі косяки, бо коли воно попадає на кизяк, то міняє колір на такий з білого на коричневий. То дуже добре видно, коли, от як у нашому випадку, тут студенти мили, скажімо так, вони тільки вчаться, то дуже добре їх потім сюди привести ще раз і показати, де вони не допрацьовують. Ну і плюс дезінфекція. Ось таким чином ми зараз обробимо цю кімнату, і в нас ще дві інші є попереду. Вони зовсім аналогічні, все така самісінька всередині, будувалося в один момент. Зараз ось вам цю кімнату оброблю. Хочу пару слів сказати за наш потолок. Що з ним відбувається? Можливо, хтось буде собі колись будувати ферму, то це так, на заміточку. Ось бачите, поки ми тут все це поливаємо, поливаємо, так під коритами добре. І вже ось пів кімнати ми з вами обробили. Тиждень воно стоїть чисте, оброблене. Стейбл відпочиває від свиней. Всі старі бактерії в ньому гинуть. Все, скажімо так, обнуляється певним чином. Так, зараз підемо поставимо на повне міксування, ось глянемо, трошки більше половини пройшли. І ось бачите, так, не зовсім так багато і використало. Тобто десь пів бочки буде, можливо, трішки більше на ось усю цю кімнату. І зараз ось вам покажу те, що я говорив за потолок. Ось бачите, я сподіваюся, добре видно. Ось така біда виходить. Ось у нас на потолку отакі ось плити дерев'яні. Це йде якась, я не знаю, що це йде, якась стружка дерев'яна, якісь воно такі шматочки дерева клеєні. І це воно тут ось стояло, ну, я думаю, років 15 йому точно є. І ось бачите, все починається з того, що ми ставимо замочку дощ. І сам дощ до потолка то не достає, а вологість у кімнаті значно вища є. І звідти вже з'являються ось такі ось проблеми. Бачите, тут, а там он, отако ось провисає.
То я не знаю, тут, якби я вже таке робив, то або чимось треба, можливо, покривати, щоб воно було більш резистентне до води, або використовувати якийсь інший матеріал. Але у тих кімнатах, де воно високо, стоїть, блін, є ферми по 20 років, ніяких питань нема. Це тільки де нижчі потолки, то це така є проблема. Тому, можливо, комусь на замітку, хто буде робити собі ферму, ось дивіться, якщо у вас нижчий потолок, краще вибрати інший матеріал або вже цей якось обробити, щоб захистити від вологи, щоб не було ось таких нюансів. Ну а ми продовжуємо, калькуємо. Зараз закалькуємо всі кімнати, і я вам уже потім покажу наших нових поросяток, які знаходяться в іншій частині цієї ферми. Так що працюємо, не покладаючи рук. Шановні глядачі та підписники, ось я закінчив кропити ці всі кімнати. Ось показую вам там, де я починав. Ось бачите, та дошка, яку я показував. Ось зараз тут все починає вже підсихати, ось набирати такий білий колір. Коли воно все висохне, взагалі тут буде все біле-білесеньке. Тому зараз вимикаємо світло. Ми в цій частині ферми закінчили. Ну ось наступна наша кімната. Ось також все чітко, все залито. Також вже потихесеньку підсихає. Ось у нас так іде коридор сюди. І тут ось наша третя кімната. Ну, я ж говорю, вони виглядають зовсім аналогічно. Кількість боксів і так далі. Ось наш апарат, який ми роздавали. Ось так все виглядає. Тому з калькуванням ми закінчили. Зараз покажу вам наших новоприбулих свинок, так краєм ока, дамо їм медицинку і будемо працювати далі. Тільки вже на інших фермах. <laughs> Бо в мене ще одна попереду. Я там ще зовсім сьогодні не був. А вже перша година дня. Тому не баримося, а погнали. Ось ми вже перейшли в іншу частину ферми, де знаходяться наші нові поросята. Ось так вони виглядають. Зараз вони лежать, релаксують. Вони вже тут у нас з вівторка. Сьогодні у нас вже наступний вівторок. Получається, вони тут у нас вже тиждень.
Тобто вже почали приживатися, вже бачимо, ось нормально їдять, вже їм навіть піднімав кількість корму, в них вже все нормально. Починають набирати обороти, але на дворі дуже жарко, то і в них тут також дебело смажить. Але нічого, вони помаленьку, помаленьку, я дивлюся, вже акліматизуються і починають вже набирати вагу. Тож все йде добре. Зараз залишився крайній день їм з медициною дати. Медицину ми даємо на воду, як зазвичай, але так як тут тільки вони на цій фермі і ніхто більш не використовує цю систему годівлі для інших тварин, ми не використовуємо, крім цих поросят тут на даний момент. Тому ми і можемо собі дозволити додати медицину прямо у той міксер, де змішується корм, щоб спростити нам процес і було трішки простіше на руки. Тому зараз йдемо до міксер-танку, додаємо медицинку і вшиваємося. Тут вже, як бачите, я світло виключаю ось так. Вже все тут темно. Чітко. Йдемо далі. Зараз ось вам покажемо наш міксер, де ми готуємо їсти. Ось вам спробую показати ось так. Вже, я думаю, багато хто його бачив раніше, але зараз ми тут покладемо нашу коробочку, навушнички. Зараз ось це все, як, скажімо так, по класиці, як я раніше показував. Тут у нас намішаний концентрат. Це чітко, вже одна мушка, блін, втопилася, зараз її треба достати. О. Геть. Зараз піднімаємося сюди. Оп. Зараз будемо відкривати цю бочку. До речі, ми її миємо десь раз на тиждень. Ось бачите, вона така не сильно забруднена. Зараз я спробую вмикнути ліхтарик. Хоп, сюди. І ось тут вам покажемо, як воно виглядає всередині. Ось стоять чотири отакі ось лопасті. Ну і тут вон, видно, це різні такі як розпорошувачі, вони, до них під'єднується вода, і коли вже помило, ось з отого, скажімо так, з цієї форсунки обмиває стінки тут в ньому. І з іншої сторони аналогічно, он видно, да, така оце стоїть форсуночка, вона це все обмиває. Ну і тут Ці вже лопасті все змішують. Тому зараз ось беремо наш концентрат у такому відеречку і просто сюди його фух, додаємо. І коли воно буде вже готувати їжу, воно з усім точно перемішається і кожен його, скажімо так, зможе отримати до себе у шлунок. Тобто спожити його. Опа! Так що, тож, дорогі глядачі, на цьому все. Наші завдання на цій фермі вичерпано. Буду рухатися далі на наступні ферми, доробляти там. Ну а вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових випусках. Па-па! І не забувайте підписуватися на канал і ставити дзвіночок. Дякую вам. Па-па!